Російська Федерація звинуватила Україну у тому, що офіційний Київ зливає умови миру або умови для перемовин, які висуває Російська Федерація, і зливає вона це публічно, масштабно в американську та європейську пресу. Сьогодні Дмитрієв про це написав. Це радник Путіна. Ось: Сполучені Штати продвигают мирный путь на Украине, так почему же украинская делегация сливает конфиденциальные переговоры в Белом доме своим друзьям в Е С, Великобритании и прессе? Я думаю, що цей пост, він зараз є, ну, ключовим а, стосовно того, що ж відбувалося у п'ятницю за зачиненими дверима під час перемовин Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Стосовно перемовин, вони були не публічними. Заяви для преси спільні були до того, як відбувалася розмова. Після того відбувався обід, і під час обіду дві з половиною години про щось розмовляв Дональд Трамп з Володимиром Зеленським. Багато пишуть, що це могло бути, але є один ключовий момент. Відразу після розмови Володимир Зеленський подзвонив європейським партнерам, аби передати свою інтерпретацію того, що він почув від Дональда Трампа, чому було відмовлено у постачанні далекобійних ракет «Томагавк» і взагалі які теми там піднімалися. Вашингтон Пост зі своїх відповідно джерел повідомляє про те, що Стіві Віткофф тис на Володимира Зеленського стосовно того, щоб Україна погодилася на вимоги Російської Федерації стосовно передачі незахопленої частини Донбасу. двадцять вісім територій, відсотків території Донецької області Росія дуже хоче бачити в межах своєї окупації, відповідно, а за це начебто готова поступитися незначними ділянками, які вона зараз контролює в Херсонській та Запорізькій областях. Ще раз повернуся, там є ще одна публікація достатньо цікава, але ще раз повернуся до посту Кирила Дмитрієва стосовно того, що Україна там щось зливає, конфіденціальні переговори. Відповідно, можна зробити висновок, що вимоги, які озвучувалися американцями до України після розмови Трампа і Путіна по телефону, вони реальні. Якщо так Кремль нервує, це означає, що питання територій – це питання ключове, так, яке може бути винесене через два-три тижні на переговори у Будапешті. Це зараз основний такий наріжний камінь, який, ну, фактично робить неможливим Точки дотику між Києвом і, і Москвою. Однозначна позиція сьогодні України – це жодних територій, особливо незахоплених, ніхто передавати Російській Федерації не збирається. Донбас ніхто здавати не буде, заявив Володимир Зеленський. Щоправда, Володимир Зеленський також заявив і про те, що ми наблизилися до миру. Не факт, що цей мир станеться, але ми до нього доблизилися. Ось все це говорить про те, що Кремль занервував через те, що тепер його вимоги стали публічними. І чому, власне, нерви? Тому що е, вимога територій, які не здатна військовим шляхом Російська Федерація сьогодні захопити, демонструє дві речі. Перше – це агресор, Російська Федерація агресор, яка воює за території. Друге, друга армія світу не здатна воєнним шляхом захопити ці території. Відповідно, Сили оборони України за підтримки європейців, за підтримки американців ведуть достатньо ефективно сьогодні оборонну операцію. І це говорить про те, що там заява колись там вилетіло е, у Дональда Трампа з приводу паперового тигру. Ну, може, не паперовий тигр, але точно не тигр, так? Точно не тигр. Російська Федерація. Ось тому такі от нерви відбуваються. Масштабний злив, який відбувся на сторінках преси, мені здається, розуміється саме ось цей матеріал. Це матеріал Financial Times, в якому описані деталі зустрічі з посиланням якраз на європейських високопосадовців, які не були присутні на цій зустрічі. Звідки вони можуть це знати? Ну, ймовірно, від Володимира Зеленського. Карти, які демонстрував Володимир Зеленський, начебто летіли зі стола, їх там змітав Дональд Трамп, який казав, йому все це не цікаво, потрібно поступатися територіями і зупиняти бойові дії, як мінімум по лінії фронту. Крики, емоційна неконтрольованість, ну і, власне, ті умови Російської Федерації, які прозвучали якраз з боку американців, що Україна начебто мусить на все це погодитися. Дональд Трамп, до речі, зараз уже дав задню, дуже багато плутанини з приводу того, так піднімалося ж територіальне питання чи не піднімалося під час цих, цієї зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Зеленський каже, що піднімалося, що це робив Стіві Віткофф. Він якраз тис на питання території. Дональд Трамп каже, це питання не піднімалося, але зрештою якось зараз в якісь баланси по своїй основній тезі Дональд Трамп досягає цих балансів. І ось його останній коментар вже вживу, який, ну, фактично повторює його пост стосовно зупинки бойових дій по лінії фронту. І це умова зараз головна, не лише е, така, яку має сприйняти Київ, а і така, яку має визнати і прийняти також Москва. Це очевидно.
With President Zelensky, as you know, today, and we had a very good meeting, very cordial meeting. In my opinion, they should stop the war immediately. You go by the battle line, wherever it is. Otherwise, it's too complicated. You'll never be able to figure it out. You stop at the battle line, and both sides should go home, go to their families, stop the killing, and that should be it. Stop right now at the battle line. I told that to President Zelensky. I told it to President Putin. Thank you very much, everybody.
Ось, власне, ось це головна теза і е, наріжний, ну фактично, це, це, це стержень, на якому буде будуватися м, підготовка до майбутнього саміту Трамп-Путін. Відповідно, два тижні є зараз у Кремля для того, щоб все це переварити, проаналізувати, відповідно, зробити поступку, яку вони вважають саме поступкою і своїм програшем. Поступитися ще не завойованим Донбасом – це червона лінія для Кремля, а всі ці виливи в пресу і е, ось ці заяви Дональда Трампа і, відповідно, риторику Володимира Зеленського в Кремлі вважають інформаційною атакою. Причому ця інформаційна атака, вона сьогодні не лише з боку Заходу на Російську Федерацію відбувається, а, очевидно, і щось відбувається також і всередині Російської Федерації, тому що існує партія миру, друзі, існують дуже багато представників регіональних еліт, які вже вдосталь наїлися цими виплатами шаленими на С В О, які вдосталь наїлися цим постійним доїнням регіональних бюджетів на користь військово-промислового комплексу, на користь війни. Все це триває чотири роки, плюс існують санкції. І якщо у Путіна умовно в кишені є триста мільярдів на війну щороку, то от у міжрегіональних еліт уже цих грошей немає. І політична, принаймні, невдоволеність, це ніякі не протести соціальні, там бунти і так далі, це просто політична невдоволеність і кулуарне розхитування. Ось що пише у нас е, такий телеграм-канал «Кремльовська табакерка». До речі, телеграм-канал достатньо жовтенький, але пов'язаний із е, Сергієм Кирієнком, е, ну, фактично правою рукою Путіна. От, от що пишуть. Вони, вони пишуть це зі свого, звісно, боку, як негативну тенденцію, але визнають цю тенденцію. Отже, готовится большая информационная атака против Владимира Владимировича, а под шумок, как знать, возможно, атака не только информационная. Мы все вызовы видим, готовимся защищать нашего президента. Про це заявляє якраз джерело в оточенні Путіна. Тобто погана достатня історія, і голос Америки, він достатньо відчутний. Особливо розхиталася ситуація після того, як підняв Трамп планку своєї риторики стосовно томагавків, і загроза, загро... для Російської Федерації це загроза, звісно, отримання Україною таких зразків далекобійної зброї, як ракети «Томагавк», та ще й з установками, це ну, достатньо непроста історія для переварювання, в принципі, була. Саме тому, коли ця риторика досягла піку, Путін з власної ініціативи вийшов, і це, це факт, на прямий зв'язок з Дональдом Трампом. Поговорили вони про те, по телефону стосовно якраз томагавків, і, очевидно, прозвучало щось, що сподобалося Трампу, тому що такий відкат назад, відмова Україні в томагавках, жодних гарантій по подальшій підтримці збройній, жодної якоїсь войовничої риторики, що дуже не сподобалося європейцям. Сьогодні вже є коментар німців, канцлера Мерца про те, що ну абсолютно провально, провальна ця зустріч, Україна не досягла і європейці жодної мети і жодних гарантій того, що е, збройна підтримка, принаймні за програмою ПЕРЛ, продовжуватиметься і буде ініціюватися конкретно е, Вашингтоном, зараз немає. Європейцям потрібно бути готовими і готувати сто двадцять мільярдів для України. Ось такий сьогодні Сьогодні ось такий настрій сьогодні в Європі. Але, друзі, те, що Путін подзвонив Трампу, те, що зараз от елементи цієї інформаційної атаки, вони вже демонструються достатньо активно, принаймні в європейській пресі, те, що в Кремлі вже захиталося, і те, що готовится большая информационная атака проти Владимира Владимировича, це все складові одного і того самого. Шалений тиск, який сьогодні е, на Путіна здійснюється, це, мені здається, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків правда. І в разі, якщо Путін прогнеться, ми це побачимо лише по одному простому прикладу. Чутки стосовно часткової демобілізації, які ширяться вже ну, кілька місяців, але питання відкладається, відкладається і відкладається. От зараз вже це питання знову, знову е, виходить на перший план, і е, Z-пабліки пишуть про те, що є інформація про те, що Путін може оголосити часткову демобілізацію для тих, хто воює з двадцять другого року в так, в форматі так званого ес ве о. Це двадцять, можливо, двадцять п'ять тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які можуть повернутися додому вже у грудні. Цей наказ може бути підписаний у грудні. Якщо це станеться, це буде е, говорити про одне. Інформаційна атака велика проти Володимира Володимировича спрацьовує. Ось так от. Такі от на сьогодні, така на сьогодні інформація, яка, в принципі, також стає публічною. Тому, коли Дмитрієв там говорить про те, що Україна щось зливає, друзі, не лише Україна щось зливає, зливає також от кремлівський канал «Кремльовська табакерка».